Депутати від коаліції покривають оборудки в теперішньому уряді, заявив народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Осуховський. Вчора його усунули від керівництва робочою групою з розслідування багатомільярдної корупції в уряді Азарова-Яценюка. Переворот відбувся, коли мова зайшла про схеми нового керівництва аграрної галузі. Державні підприємства свідомо доводяться до банкрутства з метою подальшої їх приватизації, засвідчує націоналіст.
Цей цирк був спланований вчора саме паном Геращенком, який на попередніх засіданнях не був присутній на важливих засіданнях, а вчора прийшов з прес-службою, з камерами. І, на нашу думку, це було зроблено все для того, щоб я, як голова робочої групи, як свободівець, не прозвітував перед українським парламентом з трибуни Верховної Ради щодо тих злочинів корупційних в сьогоднішньому уряді. В аграрній галузі зафіксовані збитки по державній продовольчій зерновій корпорації в сумі майже 700 мільйонів гривень, з них 529,9 мільйонів гривень – це кошти за непоставлену продукцію, які перерахували в попередній день свого перебування на посаді колишні керівники ДПЗКУ Якубович та Бровді. До речі, Бровді сьогодні є очільником Закарпатського народного фронту. Крім тих порушень, які оприлюднив Гордієнко, є інформація також про багатомільярдні зловживання вже новим керівництвом ДПЗКУ, оприлюднені інтернет-виданням «Главком» з відповідними підтверджуючими документами. Це, зокрема, закупівля 55 тисяч тонн кукурузи за завищеною ціною, що призвело до збитків 852 тисячі доларів. Це близько на сьогоднішній день 20 мільйонів гривень. Також зменшення ціни на зерно з 400 доларів Сполучених Штатів до 300 доларів за тонну в китайському контракті без погодження з урядом, внаслідок чого втрати за 13 років можуть сягнути 4-5 мільярда доларів. Кредитування приватних компаній більше 160 мільйонів гривень, до яких мають відношення сьогоднішні менеджери ДПЗКУ. Таким чином, є підстави стверджувати, що сьогодні Державну продовольчу зернову корпорацію України сьогоднішнє керівництво планує довести до банкротства, а потім приватизувати і віддати в приватні руки. І ми завжди чуємо від міністра аграрного, що Державні підприємства потрібно віддавати в приватні руки, і ці факти можуть бути підтверджені. Я, зокрема, по всіх тих фактах звернувся до Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ, а також до Генеральної прокуратури. Чекаю відповіді, коли буде звіт робочої групи, і ми почуємо, які факти надасть робоча група. Але я також надалі працюю в робочій групі, і я буду давати свої напрацювання, розслідування в тих всіх фактах і буду давати також до звіту цієї робочої групи. Не знаю, правда, чи будуть голоси підтримки моєї інформації, яку я буду надавати до звіту теперішньої робочої групи.